Всім доброго дня. От вирішив купити собі сікатор та от таку от до неї подовжувач, такий сікатор. Фірма подовжувача Profi-Tec. <clears throat> Ціни в магазинах різні. Ну, плюс-мінус 200-300 гривень наценка, будемо так сказати, що люди додають. Хочуть дорожче продати. Ну, я купив ну, типа Макіта. Під Макіту я вже ним пробував різати. Ріже добре, швидко, ну, перерізає геть на ура. Ще залежить від акумулятора. Акумулятор я брав, ну, тут написано на 10 елементів. <clears throat> Будемо так сказати, що ніякого бренда тут немає. Такого, щоб там чисто бренд. Ну, що зарядка така у нього під отакий вихід. Так. Ну, зарядка на скільки у нас? На Не на вольт, на вольт. Так, зарядка у нас на 21 вольт. А скільки ж ампер? А, 1 ампер. Made in China. Так, ну що тут в комплекті? Стандарт якийсь тут. Камінь, ключик. Ну, короче, <clears throat> будем так сказать, фігня. Отверточка. Так, ну що можу сказати? Секатор ріже добре. Перерізав і сухі ветки, в діаметрі, ну, десь 2 см, 2,5, 3 см. Це він перерізає спокійно. <clears throat> Так, на секаторі на самому є такі от режими. Включається перший, другий, третій, четвертий. На першому трошки відкривається, на другому чуть більше відкриваються ножі. Оці. І на третьому ще більше, на четвертому ще більше. Все, оце всі режими. Таке, ну, посадка, виходить, макітовська. Так. Ну, що я хочу? Я хочу випробувати сам цей подовжувач. Він іде, тут іще таке от кріплення є. Тут і тут ось. І такий ремішок через плече перекидувати, бо видвигається вона оця, на 2,5 метра. Цей подовжувач.
Тут все з алюмінія, це не пластикове, а алюмінієве. Ну, бачите, такі от защёлки видвигаються. І зафіксував. І так само тут. Ну, два положення. Тоді тут, виходить, можна головку фіксувати, під який вам угол там треба обрізати. Будемо так сказати. Так, можна. Ну, коротше, ось раз і зафіксувався. Так. Це фіксує саму головку. Тобто, ну, зараз ми поставимо. Це отак от. Вдінемо. Все зафіксували, потім отут фіксується таким шпінтиком. Ось він. Так, все, він зафіксований повністю. Тепер знизу у нас на цій ручці ставимо акумулятор сюди. Зараз ми поставимо акумулятор. Так. Акумулятор я брав, я ж кажу, ну це 4 ампера. 4 ампера. Трошки ціна міняється. Ну, в принципі, можна і 2 ампера. Я думаю, так, все зафіксувалося. Так, все гарно. Так, що нам провірить, як воно, чи він запуститься у нас. Так, зараз я його обіпру. Так от. Так. Так, ось тут кнопка така із цим. А ну проверяем. Так, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Мабуть, надо включить тут, да? Да. Все, включаємо акумулятор. Тут показує, скільки зрізів буде в общем. Так, на якої у нас програма? Перша, друга, третя і четверта. Четверта — це на максимальну. Розкривається цей нож на 35 міліметрів. Кажись так, да. Ну, що можу сказати? В руки тримається так важкувато трохи. Ну, я одною рукою знімаю, одною держу, то, в принципі, понятне діло, що треба двома руками держати. Так. Ну що, підемо попробуємо якусь обрізати.
Зараз я попробую он ту веточку обрізати. Кусочок. Як воно буде. Видвинув, перерізає геть легко. Легко перерізає. Так, зараз я покажу. Ну, тут десь 2 сантиметра. Оцей зріз. Ну що, легко, легко, легко. Він і так легко ріже, а так вообще як маслом. Як по маслу. Так. Ну, зараз покажу, як він. Ні, які я ось різав, дивіться. Ось такі срези такі. Це у нас те ж саме. Ось така різниця. Дивіться, ось. Наскільки більше обрізає. Ось у мене тут лежить слива дуже давно. Я її теж пробував обрізати. Ну, різати. Зараз покажу вам. Ну, отак він виглядає в зібраному. Отак от. В виді. Так, дивіться. Ну, це суха, геть сухезна ветка. Вона більше року. Ні, ну рік точно лежить. Дивіться. Аж стріляє. А. Чому? Бо, виходить, сильно суха. І мокру воно не буде так стріляти. Дивіться. Ось. Ось. Воно і спокійно ріже, дивіться. Спокійно. А вже суха, я ж кажу, вистрелюєш. Ну, руками, ручним секатором би у вас би рука б быстро би заболіла. Ось дивіться. Не чувствує, як кажуть. І ріже спокійно. Спокійно. Такий сушняк. Бо я ж кажу, це сушняк. Ось не бере аж уже. Настільки сухе, за два рази обрізає.
Так що взяв такий, маю надію, буде служити довго. Так от рахує, скільки зрізів, і показує заряд акумулятора. Ну, я думаю, його, цього акумулятора, хватить не на один день. Хоч цілий день будеш працювати, обрізати дерева. Я думаю, його ще й залишиться заряд. Да. Ну, от так от. Все, вже приготовилися. Там, коли буде время, час, як кажуть, пройде, будемо випробовувати вже в реальних, як воно буде служити, як воно покаже себе. Зря, не зря купив. Будемо дивитися з часом. Бо в мене є подовжувачі, але зараз покажу вам. Так, хотів вам показати. Був у мене такий є Парксайд. Ну, що можу сказати, ніж гострий. Пилочкою цією теж пользувався. Отак от можна що пилять десь щось. Але що хочу сказати, дивіться. Тут тросик лопнув. Отакий канатик отакий. Ну, за який ти тянеш, щоб воно обрізалось. Я вже воно і перев'язував. Короче, ну що можу сказати? Ну, лопається. Це коштувало воно там 1200 гривень. Оцей Парксайд. Він теж регулюється тут. Блокіруєш, розблокіруєш його, згинаєш. Тут він ходить вліво-вправо. Получається, ну, можна до себе угол поміняти. Ну, фігня, короче. Потім я купив отакий от сікатор. В ньому скільки десь 1,5 метра. Отакий от, він такий длинненький. Тоже класна вещь. Реально. Десь не достаєш, став таким сікатором, чук-чук-чук-чук, обрізав гілочки там на висоті 2 метрів, ну, просто спокійно. Даже на арки виноград можна ним обрізати, ну, даже не лізти на арку. Просто трошки руки будуть боліти, якщо все время вверх держати їх, щоб обрізати. А так, ну, не з привички, понятне діло. А так отакий теж класна доволі річ. Ну, 500 чи 600 гривень. Це дешево, як би сказати. Веркано фірма.
Ну, зато я ним уже обрізав, мені сподобалось. А отаке за півтори, за 1200, чи там скільки він дороже, може, його зараз продають. Ну, я не рахую це за інструмент, це чепуха. Дві деревини, дві-три нормальні деревини, і у вас почнуться проблеми. Ну, а дорогі, звісно, там за 5-6 тисяч висоторези, да, ті будуть у вас працювати і довго працювати, але ж їх потім і відбити якось потрібно. Ну, в общем, от таке от. Так, у мене інструмент весь є в гаражі. Я обрізаю дерева, там пилочка, такий сікатор, такий здоровий сікатор з видвижними ручками і без видвижних. Там в мене ще сікатор обичний ручний. Так що, ну, а це замовив, щоб було вже електричне, як, від акумулятора. Акумуляторний. Попробуємо, не знаю. Може, сподобається, будемо, як кажуть, користуватись надалі. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, до побачення.